Кевлар та бронежилет винайшли жінки. Wi-Fi – це теж здобуток прекрасної частини людства. Сигнальні ракети та звичні для чоловіків автомобільні двірники теж вигадали жінки. Волинські пані також на шляху нових звершень. Сьогодні у студії «Ранку Нової Волині» представниця новоствореного у Луцьку регіональний координатор проекту «Політичне українське лобі жінок» Оксана Ярош. Доброго ранку.
Доброго вам ранку. Сьогодні у вас, власне, перша така публічна зустріч у Луцьку, перша у Луцьку. Розкажіть, що сьогодні буде відбуватися?
Угу. Ну, я рада повідомити і рада бути сьогодні з вами. Хоч тема така в нас політична, українська, і лобі, і жінок, і серйозно для ранку.
Серйозно, здається, для ранку, так?
Ось у вас така позитивна завжди ранішня інформація, тут більш ніби серйозно. Але гарно, що ви за це взялися, тому що тема не така проста, але водночас актуальна. І, власне, місто Луцьк долучається до 11 інших областей, які по всій Україні включилися в такий марафон круглих столів, які будуть саме присвячені темі участі жінок в політиці, посилення їхньої участі і кількісної, і якісної. І от, власне, сьогодні круглий стіл у Луцьку.
Угу. Власне, мені цікаво, хто ж долучається і наскільки жваво взагалі жінки, лучанки, волинянки долучаються до цієї справи?
Ну, треба сказати, що варто жінок активізовувати. Це з одного боку. З другого боку, для того, щоб ми досягнули гармонії, треба, щоб в це включалися чоловіки. Тому що нам важлива підтримка політичних партій, а політичні партії в основному керівництво це чоловіче. І не знаю, яка буде сьогодні присутність, так можу трошечки спрогнозувати, що це в основному будуть жінки. Ті, що зареєструвалися, кілька десятків осіб, це в основному дівчата. Тобто цією проблемою, на жаль, поки що, та, жінки в політиці, жінки мотивовані, а чоловіки поки так спостерігають, чим це завершиться.
Не хочуть підпускати.
Я так розумію, що не кожному регіону вдалося вибороти право реалізовувати цей проект на своїй, скажімо так, місцевості. Як ви отримали, скажімо, таку можливість?
Угу. Це є Всеукраїнська громадська організація «Жіночий консорціум». Вона є і організація, і є мережа «Жіночий консорціум». Туди входить більше 30 організацій. І от написали проект, це 1,5 року назад, саме по цій тематиці, В таку структуру Організації Об'єднаних Націй ООН, який називається Фонд демократії ООН. Це 10 років назад Кофі Аннан створив такий фонд для підтримки і розвитку демократії в всьому світі. І от ця тема участь жінок в політиці, вона в топі. Тобто вона актуальна не тільки для України, вона актуальна всьому.
Найбільше її зараз обговорюють, так?
Так, так.
А чи взагалі вже вдалося подолати такий стереотип, що політика – це лише для чоловіків, чоловіча справа?
Ні, ще не вдалося.
Не вдалося.
Ні. Тобто цей стереотип живе досі. По-перше, щодо...
А мені здається, що цей стереотип, власне, і в жіночих думках <laughs> він десь побутує.
Є таке.
Можливо, саме це і є цим гальмом для того, щоб розпочати якусь серйозну політичну кар'єру, ну, свідомості.
Так. Ну, це, знаєте, ще, ну, можна по-різному казати, що як до цієї теми ставляться, <coughs> перепрошую, самі жінки. Тому що треба, щоб вони захотіли. А для того, щоб включатися в політику, це все-таки треба лідерські якості раз. Друге – підтримку сім'ї обов'язково. Це вже доведено всіма дослідженнями, що жінка, яка включається в політичну сферу, без підтримки сім'ї, близького оточення ніякого успіху не досягне. Далі треба ресурс. Просто щоб виготовити рекламу, треба ресурс, треба кошти.
Ну, як звичайна політична кампанія.
Так. І просто усвідомлення, що політика – це така тема, яка і така сфера, така галузь, яка приймає рішення, які змінюють наше життя. Тобто виходить таким чином, якщо тебе що все влаштовує, сидимо вдома, нічого не змінюємо. Якщо ні, включаємося. Тому що садочки, там школи, да, тобто харчування в тих садочках, дитячі кімнати і дуже багато тем, вони самі собою не виринуть <laughs> для того, тому що треба, щоб хтось це піднімав.
От з часів Революції Гідності в Україні з'явилася нова хвиля таких нових активістів, громадських діячів. Чи можна от ці питання, наприклад, як ви кажете, стосовно там якогось неповноцінного харчування в садочках або інших таких звичайних буденних для громадян проблем вирішити не політичним шляхом, а будучи, наприклад, соціальною активісткою або лідеркою якогось руху?
Можна про це писати в медіа, можна приходити на ефіри, можна пікет робити біля садочка чи на театральному майдані, але все рівно це рішення має бути міської ради, управління освіти, і тобто це вже ми виходимо на політичний рівень. Тому це наше таке слово «лобі», да, воно теж не дуже таке позитивне з одного боку, тому що лобіст український, да, тобто це така людина, яка, ну, з мішком грошей десь ходить і намагається щось там в газовій сфері чи в автомобільній, щось там таке, да, прикупити собі на користь і отримати прибутки.
Відлобіювати, так?
Але є ще екологічне лобі. От ви сьогодні говорили про такий день, який присвячений так, опустелення.
Так, Міжнародний день опустелення, так, боротьби з опустеленням.
Тобто нам потрібно боротись за воду, значить це екологічне лобі за це вболіває і достукується до парламентів, до місцевої влади для того, щоб це рішення було на користь і ця проблема вирішувалась. Тобто оце таке лобі – це вплив на те, щоб приймалися рішення в інтересах всього суспільства.
А що ви взагалі робите для того, аби жінок мотивувати, тобто переконати, чи переконуєте, можливо, якісь тренінги організовуєте, я не знаю, мозковий штурм якийсь, щоб переконати, що дійсно потрібно їх долучати і потрібно бути активними кожному, незалежно, у якій ти сфері працюєш, чи чоловік, чи жінка.
Так. Та тут дуже, дуже гарне питання, тому що, бачите, тут справа не в тому, ну, проти статистики нічого не зробиш. От є дані, що в нас менше жінок в політиці. Треба це виправляти, хоча бо жінки – більшість населення і більшість виборців. Значить, щось тут не так, якщо кожного року постійно жінок дуже мало у владі, у всіх радах, так? Тільки сільських і селищних, уявляєте, в нас там паритет. На рівні села, селища нас жінок обирають, вони йдуть у владу, у нас навіть є сільські жіночі ради повністю. Тобто вся влада жінкам, є такі поодинокі.
А чи не є це дискримінація чоловічої частини?
Це теж ненормально. Запросто, тому що це щось не так в тих селах, що це робиться таке, так? Тобто, що це виходить в нас? Одні жінки. Але я до того, що не просто так казати, ти жінка, йди у владу. Та, там, пошукаємо на театральному, та придивимося, кажемо, давайте бігом. Тут ще треба, щоб люди були обізнані, ті, які йдуть у владу. І, власне, для цього треба тренінги. Тому ми будемо відбирати з рекомендацій політичних партій 8 осіб в цих 12 областях і будемо їх навчати. Тобто це на 2 роки. От наша робота це розрахована на 2 роки. І сподіваємося, що за 2 роки трошки можна зрушити і громадську думку через соціальну рекламу, це теж напрям, робота з політичними партіями. От, далі робота з самими жінками і робота з виборцями, законодавством. Тобто це такі кілька завдань, такі серйозні, амбітні завдання.
Як я зрозуміла, за 2 роки лише 8, так, учасниць?
8 з кожної області, але
8 з кожної області.
Це 88 нових політиків.
так, але це вже буде така інвестиція. Да, це вже інвестиція 100 по всій Україні, це вже інвестиція в таких конкретних людей, щоб вони були потужні дійсно, да? І займали якісь топові посади в політиці. Але паралельно будемо з усіма громадами.
А власне, чи будете брати до уваги, наприклад, чи жінка вже якась, ну, успішна, тобто має якісь досягнення, чи, можливо, я не знаю, це якась молоденька жіночка у декреті, яка вирішила все ж таки вести активний спосіб життя, долучатися до громадського життя, чи ні?
Буде конкурс, тобто це буде публічний відкритий конкурс, і це на осінь, тому що нам треба підготувати тренерів, які будуть проводити навчання. І, власне, тоді буде цей тривалий в часі, щоб відібрати, я собі уявляю, як це буде тяжко, тому що дійсно активність людей зросла. І вони хочуть навчатися, і вони розуміють, що це інвестиція в себе, навчання, знання – це дуже важливо. От, власне, будуть анонси далі по відбору цих жінок.
Пані Оксано, ви згадували, що обов'язковою умовою є підтримка сім'ї, зокрема і чоловіка. А що робити, якщо, наприклад, чоловік політик, і от жінка теж захотіла
Це рідкісні такі випадки, от позгадувати відомі сім'ї. Я можу тільки згадати неукраїнські приклади. От гарний приклад Хіларі і Білл Клінтон. Хіларі, ну, це моя така, знаєте, людина, яку я надзвичайно поважаю і вболіваю для того, щоб вона перемогла. Вона вже стала кандидатом майже, та, оце остаточно в липні, кандидатом від Демократичної партії в президентській гонці. То це саме хороший такий приклад подружжя, де Білл вже був, перебував, та, це унікальний такий випадок. І зараз Хіларі, тобто вона молодець. І ще й того, що в неї завжди права жінок були в її пріоритетах, завжди, яку б вона посаду не займала. І нещодавно презентували книгу її «Важкі рішення», де вона казала, що от, коли ця тема стане топовою, от вона вже потрошки стала, та? Тобто потрохи на неї краще люди, та, розуміють, тобто вони більш чутливі до цієї теми. От вона каже, сижу напроти президентів і прем'єр-міністрів, і коли починає казати, а як у вас там з правами жінок в країні? І каже, і в них скляніють очі. Тобто ця тема, ну, абсолютно нібито якась там вторинна, 50-та.
Яку потрібно навпаки піднімати, говорити, так?
Так. А що ж це за суспільство, якщо ми бачимо, що половина, частина, да, людства велика не виключена з суспільно-політичного життя, то хіба ми можемо побудувати країну, де буде добре всім?
Звичайно. Оксано, мені хочеться дізнатися детальніше трішки про навчання. Чого саме навчатимуть? Можливо, навіть будуть такі дисципліни, я не знаю, як риторика, адже, власне, потрібно і розмовляти вміти, виступи публічні.
Точно. Точно. По комунікації, по іміджу, по тому маніпуляції.
Маніпуляції. Ну, політика ж якби може передбачати.
У мене студенти такі кажуть, вся розмова – це маніпуляція, бо ти на щось робиш акцент, а на щось не робиш. Тобто технології, отак ми назвемо, політичні технології, як достукатись, бо одне діло говорити, а друге діло ж тебе почути. Це майстерність, цьому треба вчитися. Розуміння, що таке взагалі влада. Тому що ті люди, які включилися активні після Майдану в боротьбу за депутатські місця, вони погано розуміють, що робить міська влада. Вони не розуміють, що місцеві влади в нас безоплатні, тобто це громадська діяльність, як працюють комісії, як рішення підготувати. Це треба знання, тобто що таке міська влада, що таке вибори, як себе презентувати, яку програму, що...
Але в будь-якому випадку ці люди можуть цього ж і навчитися, і в результаті ми отримаємо.
Угу. То оце, власне, про ці, так, то ми хочемо фаховість.
Тобто, незалежно, чи станеш ти одним із тих 8 учасників чи ні, для тебе буде чимало корисної інформації взагалі.
Ми хочемо фаховість. Так. Так. Тобто це, знаєте, тут уже ніби інвестиція в таку сотню по Україні, та, що ми за них несемо відповідальність, але паралельно багато ще буде роботи просто з громадами. І додаткові можливості будуть політичні клуби.
Тобто буде раз на квартал політичний клуб, який буде по якійсь тематиці, в тому числі от і по іміджу, комунікації, публічний виступ. Ми будемо кликати потужних спікерів.
А хто, власне, лектори?
Лектори, будемо шукати саме компетентних людей в цій сфері. Тобто, якщо це по політичному аналізу, так, це відкриті будуть пропозиції.
Тобто ще пошук триває.
Тобто, що це така умова нашої діяльності, що все публічно, все на конкурсних засадах, без всіляких там пріоритетів якійсь одній політичній силі чи іншій. Тобто, нам тут дуже важливо баланс, так, щоб якусь одну партію, наприклад, не пропагувати, а іншу забувати, бо політичні лідери дуже до цього так ревниво ставляться.
Фактично вам байдуже, як, ну, я не буду так казати радикально байдуже, фактично вам не суттєво, в яку політичну силу, правильно, потраплять випускниці, але вам суттєво, як вони працюватимуть.
Угу. Так, щоб вони були готові, але якась підтримка політичної партії, та, яка її висуває, мусить бути. Тобто, що вони роблять ставку на цю людину. Так? Тому що вкладати в навчання, так, це ресурс. Навіть безкоштовна буде для учасниць ця можливість, але це коштує, час коштує, правда? Тобто знання чиїсь коштують, тобто навіть зібратися десь, знайти приміщення коштує. Тобто це ресурс. І от хай, щоб вони розуміли і готові були підтримати їх, щоб не просто вже потім готувати і цю людину на вільні хліба.
Оксано, розкажіть, власне, ще раз нашим глядачкам, що потрібно зробити для того, аби взяти участь у цьому заході.
Щоб... Так, ну сьогодні в нас на 11 годину круглий стіл, так, в готелі «Україна».
Це перша зустріч, прем'єрна.
Це перша зустріч. Тоді слідкувати за мережею Facebook.
А хто не встиг на цю першу зустріч?
Буде шанс долучитися до політичних клубів раз.
Другий тур, скажімо так.
Другий тур. Слідкувати за оголошеннями в медіа, коли ми будемо обирати від кожної області оцих 8 жінок. І ходити на наші публічні заходи, бо будуть і прес-конференції, і зустрічі, і соціальна реклама. Дякую вам за увагу до нашої діяльності. Сподіваємося, що це буде успішно.
А ми дякуємо вам, нехай у вас все вдасться і дійсно, адже ви боретесь за рівність, <laughs> правда ж? Нехай усе у вас вдасться і у вас буде багато активних лучанок та волинянок.
Так, дякую вам, успіху.
Дякуємо вам, пані Оксано. Ми ж, друзі, повернемося зовсім скоро. Уже за мить Марія Швай у рубриці «Хіт-парад. Ранкова п'ятірка». Дочекайтеся, не перемикайте.